Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити документ зміни в обліку основних засобів для агрогалузі. Для початку беремо підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо блок «Зміни в обліку основних засобів» та використовуємо папку, яку необхідно зазначити для конкретної господарської операції. Працюючи з цими первинними документами, ми можемо змінювати матеріально відповідальну особу, відображати дооцінку, оцінку, консервацію основного засобу тощо. Заходимо в папку десять та створюємо новий документ. Для прикладу будемо відображати зміну матеріально відповідальної особи. Створення нового документу виконуємо шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів. Зазначаємо потрібну дату та обираємо основний засіб з довідника основних засобів подвійним натисканням. Після чого обираємо рядок «Причина зміни». Занурюємося у довідник чотириста двадцять чотири та зазначаємо код сорок один «Зміна матеріально відповідальної особи». Після чого переходимо на вкладку «Параметри основних засобів» та змінюємо матеріально відповідальну особу та підрозділ. Заходимо в рядочок «Матеріально відповідальна особа», зазначаємо код з довідника номер два «Персонал» та підрозділ із довідника десять «Підрозділи». Після чого натискаємо «Зберегти». При збереженні документу програма автоматично формує кореспонденцію рахунків. Проводку ми можемо подивитися, використавши пункт меню права кнопка миші «Проводки. Пошук проводок». Оскільки ми працювали з рахунком обліку субрахунок сто шість, саме ці дані в нас відобразилися по дебету та по кредиту на відповідну суму. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!